Привіт всім! Сьогодні хотіла би поговорити про те, як мені діагностували РДУГ і чому жити з цим діагнозом мені простіше, ніж без нього. Тема РДУГ стосується не лише дітей, а й дорослих. Я б хотіла розповісти про власний досвід і розвінчати певні міфи про те, що це погана поведінка, погане виховання чи просто лінощі. РДУГ – це не просто хайпова тема у тіктоці. Це неврологічно-поведінковий розлад, коли мозок по-іншому обробляє інформацію. Людині важче концентруватися, контролювати імпульси, сидіти на місці тощо. РДУГ буває як з переважанням неуважності, так і з переважанням гіперактивності, або ж є ще змішаний тип. Тож перейдемо до найцікавішого, які симптоми РДУГ були у мене. Найперше, це те, що мені дуже важко закінчувати розпочате до кінця. Це стосується не просто буденних справ, а навіть коли в дитинстві я ходила на якийсь гурток, я ніколи не ходила на нього тривалий час, просто тому, що мені набридало. Наприклад, якщо я в дитинстві займалася малюванням чи ліпкою з пластиліну, я могла втратити інтерес ще посеред процесу. І зараз це також проявляється певною мірою. Мені важко концентрувати довго увагу на чомусь одному, я часто літаю в своїх думках, навіть висидіти 3 години в кінотеатрі для мене буває дуже важко, не кажучи вже про перегляд серіалу, де кілька сезонів, по багато серій, або ж просто перегляду фільму вдома, тому що я постійно мушу відволікатися або на телефон, або ще на якісь паралельні речі і так далі. Наприклад, коли я була підлітком, я завжди паралельно з переглядом якогось фільму чи серіалу щось робила. Я могла малювати, могла заповнювати якісь щоденники, могла робити уроки. Певна річ, під час розмови я часто перебиваю свого співрозмовника, мені неймовірно за це соромно. І іноді я стараюся цього не робити, коли я себе ловлю на тому, що я починаю це робити, особливо коли людина довго пояснює якусь думку, я теоретично розумію, як вона закінчить, і мені вже хочеться, аби вона пошвидше закінчила, навіщо стільки подробиць різних. Також у мене постійне махання руками, постійна потреба у стімінгу, імпульсивність різноманітних рішень, імпульсивність по житті. Що мені найменше подобається, це те, що я дуже довго налаштовуюся на початок якоїсь справи. Наприклад, якщо це навіть елементарно потрібно помити посуд, поприбирати, помити голову і так далі. Плюс до цього всього додаються ще й маніакальні фази і, скажімо так, фази зменшення активності, тому що іноді я можу собі запланувати, наприклад, що я завтра зранку встану і я поприбираю, але я встаю геть за іншим настроєм і, відповідно, прибирати я в цей день або не буду, або буду робити це пізніше. Також певна річ, як і у кожного рдужника, в мене дуже часто бувають гіперфіксації на чомусь. Це дуже важко, коли ти живеш з цим діагнозом, з цим синдромом, і ти розумієш, що інші люди нейротипові, їм з тобою важко, тому що ти можеш 2 тижні говорити про щось одне, давайте візьмемо там 2 тижні я говорю суто про Гаррі Поттера, далі в мене змінюється інтерес, я говорю про щось інше, і людям з цим важко. І, власне, до чого я веду, я не знаю, кому важче. Чи мені важче жити з РДУГ, чи людям важче жити зі мною. Якщо це починається в дитячому віці, воно у мене спостерігалося ще у дитячому віці, просто ніхто мені цього не діагностував, мене називали лінивою, мене називали незосередженою, що тобі бракує концентрації уваги, дякую, я про це і так знала. От, якщо це почалося в дитячому віці, то у дорослому віці воно нікуди не дінеться. Просто прояви РДУГ у дорослих та у дітей різняться. Людина з РДУГ не завжди повинна бути гіперактивною. Такі люди часто є такими дуже мрійливими, задумливими, тому що цей розлад може проявлятися по-різному. Медикаменти, а саме ліки, це не єдине рішення, і можна вдаватися в терапію. Що реально допомагає? Перш за все, це, звісно, медикаментозна терапія, але часто до неї не доходить. І допомагає когнітивно-поведінкова терапія, також структура в житті, порядок в житті, порядок в буденних справах. Ну і, звісно, для рдужників дуже важливий спорт та здоровий сон. А тепер давайте перейдемо до частини, що ж все-таки реально, якими порадами я постійно користуюся в своєму житті як людина з РДУГ. Перш за все, це використовування таймерів та нагадувань у різних застосунках і так далі, аби не забувати робити елементарні заплановані справи. Наступне – це розбивати великі справи на маленькі кроки. Тобто, якщо ви маєте написати курсову, ви не заплановуєте за цілий день написати курсову. Ви плануєте завчасно і пишете, наприклад, сьогодні один розділ, завтра один розділ, післязавтра один розділ і так далі. Ми плануємо одне завдання на один проміжок часу і не займаємося багатозадачністю. Я завжди думала, що мультизадачність, мультитаскінг модний, так, це моя сильна сторона, допоки я не зрозуміла, наскільки сильно це навантажує мене. І тепер я використовую правило, що на один проміжок часу я виділяю собі одне завдання. Тобто, умовно кажучи, у мене є 15 хвилин, за ці 15 хвилин я повинна пропилисосити. В наступних 15 хвилин я повинна помити підлогу. Якщо паралельно з цим у мене з'являються ще інші завдання, я тримаю їх в голові і виконую опісля. Ви можете використовувати планери, блокноти або Блокноти або додатки на телефоні, проте мені незручно. Я пробувала вести планери, мені незручно, тому що я не ношу блокноти з собою. Я пишу в блокнотах те, що я можу робити в межах дому, коли блокнот у мене під рукою, а інші справи я стараюся записувати в нотатки в телефоні. Але з планерами теж буває важко, тому що рдужнику важко довгий час вести планер. Також можна використовувати візуальні підказки для себе. Це можуть бути, наприклад, різноманітні стікери на холодильнику, на ноутбуці, біля робочого місця, які будуть вам нагадувати про справи, які ви повинні виконати. Хоча, якщо чесно, я помітила, що люди з РДУГ дуже часто володіють кращими навичками тайм-менеджменту, аніж нейротипові люди. Також я рекомендую структурувати простір довкола себе, аби у вас було мінімум візуальних шумів і того, що може вас відволікати, аби речі лежали на своїх місцях, тому що в якийсь момент мозок буде перевантажений ось цим візуальним шумом і буде ще важче концентруватися, аніж до цього. Особливо це стосується робочого місця. На робочому місці має бути мінімум речей, на які ви можете відволікатися. Також це правило 2 хвилин. А якщо справа займає 2 хвилини, ну, можливо, трішки більше, але в основному 2 хвилини, ми виконуємо цю справу одразу, а не відкладаємо на потім. Тобто, якщо ми можемо помити посуд за 2 хвилини, бажано його помити, а не відкладати на потім. До речі, мити посуд я також дуже не люблю і також дуже не люблю викидати сміття. Тобто виходити, викидати сміття. Для мене це катастрофа. Для людини з РДУГ дуже важливо активно рухатися щодня. Це може бути спорт, можуть бути просто якісь прогулянки, наприклад, прогулянки з собакою або просто прогулянки там наодинці з собою, аби викидати кудись надлишкову енергію. Також дуже важливо мати регулярний достатній сон і збалансоване харчування. Також є такий класний метод для фокусу уваги, це метод помідора, коли ми 25 хвилин працюємо, а 5 хвилин відпочиваємо і так по колу. Ну і, звісно, потрібно прибрати всі відволікаючі фактори. Це може бути, наприклад, наш час в соцмережі, на які ми постійно можемо відволікатися під час роботи. А на фон для того, аби втримувати концентрацію, можна поставити музику без слів або білий шум. Хоча я все життя на фоні завжди включала серіали, музику зі словами, фільми, відео на Ютубі. Мені ніколи це не заважало, мені навпаки це допомагає. Тому якщо вам допомагає саме такий метод, ви можете користуватися ним. РДУГ – це завжди виклик, але це ще й ресурс. Це надзвичайно крутий ресурс. Коли я прийшла до психотерапевта, мене психотерапевт запитав: РДУГ вам заважає жити чи все-таки допомагає? Тобто РДУГ дуже часто допомагає жити, тому що, як я вже наголошувала, часто люди, які мають РДУГ, вони володіють кращим тайм-менеджментом, вони краще організовують час довкола себе, простір довкола себе, аніж нейротипові люди. Це пов'язано із тим, що такі люди, вони знають про свій розлад, вони знають, що щось не так, їм все життя тикають тим, що ти лінивий, чому не можна зробити відразу, чому ти не можеш відразу це зробити, чому тобі потрібно постійно відкладати на потім. Їм постійно наголошують на тому, що вони не ідеальні, що вони перебивають, що вони багато жестикулюють, що вони смикають ногами. Тобто, коли ти живеш з цим синдромом, з цим розладом, ти постійно живеш із тим, що тобі говорять про нього, що тобі на нього, що люди на цьому акцентують. І, відповідно, ти вчишся безперервно контролювати себе. І це допомагає контролювати життя довкола себе. І я помітила, що люди з РДУГ, вони завжди помітять іншу людину з РДУГ. І навіть якщо там та людина не знає про свій синдром, про свій розлад, людина, яка вже має РДУГ, може цій людині підказати, провести діагностику. Тому завжди пам'ятайте, що ви унікальні, і що ви найкращі, і що ніякі розлади, жодні синдроми, жодна критика від інших людей не повинна демотивувати вас робити те, що ви любите, і робити те, що вам хочеться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з РДУГ, чи, можливо, він є у вас або у когось з ваших близьких знайомих, і як вам з цим живеться. А я дуже вдячна вам за перегляд даного відео. Буду сподіватися на те, що ви підпишетеся на канал, і побачимося в наступних відео.